Друзі, вітаю! Різдво дві тисячі двадцять третє для мене особисто не таке, як минуле. Для багатьох людей воно не таке, як не таке, як було раніше, але воно є і є в незалежній державі. І я хочу сказати, що зараз робиться низка інформаційних атак, не тільки атак на фронті, але й інформаційних атак на Україну. Зокрема, стаття The New York Times про готовність, мовляв, ворога до миру, написана трьома авторами, один з яких працював у ворожій країні кореспондентом. Ми знаємо, що, ми знаємо, що російські спецслужби, вони, як правило, таких людей, які тривалий час працюють у бюро ворожій країні, вони вербують. Відповідно, меседжі про готовність ворога до миру – це меседжі про те, щоб ем, спробувати під цим виглядом ем, підіграти, скажімо так, аудиторії трампістів, які виступають за скорочення або відмову від повної підтримки України. Також ця спроба, в тому числі, зроблена була через Більд, статтею про можливість ворога напасти на Європу в дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому році. Спроба змістити акцент уваги європейської аудиторії від підтримки України. Відповідно, зроблені два таких інформаційних удари ворога у західних виданнях. Що ж це насправді? Насправді ворог не готовий поки що до великої війни, але він до неї готується. Вони збільшують чисельність армії контрактної, намагаються якимось чином ем, з-під санкцій вивести В П К і виробляти озброєння. У них не вдається, будемо відвертими, повноцінно е, відновлювати армію такими темпами, як вони хочуть. У них не вдається багато чого, але все ж таки вони готуються до великої війни. І це потрібно розуміти. І будь-які розмови про мир їм потрібні виключно для того, щоб підготуватися до цієї великої війни. І для того, щоб, будемо так говорити, для того, щоб увага Заходу, вона змістилася. І, мовляв, ніхто не заважав ворогу готуватися до великої війни. Да. Їхня мета не виключено, що підготуватися на дві тисячі двадцять п'ятий рік, поки в них не передбачається можливість цього. Тому вони роблять різного роду методи для того, щоб спробувати таки, таки підготувати себе. Не можна давати їм шансів, ніяких перемовин. Слава Україні! Переможемо всіх!